Олег УСТЕНКО із нами, це економіст.
Так.
Пане Олеже, вітаємо.
Вітаємо.
Да, вітаю вас.
А який максимальний прогноз, на який ми можемо розраховувати, і що може завадити нам отримати отой максимально позитивний висновок від ем ве еф?
Я б сказав би так, що для нас ніколи, я думаю, в ході цієї війни не було так важлива ця місія, як вона важлива зараз.
Угу.
І не тому, що ми маємо отримати від них добро на один мільярд доларів до кінця цього року, а від того, що нам потрібні кошти на наступний рік. У нас дефіцит державного бюджету значний, тридцять п'ять мільярдів доларів, два мільярди доларів має зайти з боку саме Міжнародного валютного фонду. Я так думаю, що багато хто може сказати, ну дивіться, два мільярда з тридцяти п'яти мільярдів, які ми маємо отримати на наступний рік, начебто і не така значна величина, це десь одна сімнадцята взагалі від цієї суми. Але це більш ніж важливий сигнал з точки зору того, що можна буде отримувати фінансову підтримку для державного бюджету на наступний рік. І від того дуже важлива ця місія, від того так багато уваги їй приділяється. Не тому, що там так багато коштів, а тому, що вони важливі з точки зору того, щоб можна було продовжувати отримати фінансування для дефіциту державного бюджету на наступний, навіть не на цей рік, а на наступний рік. Що може завадити? Завадити може те, що частково те, що було, про що було заявлено, воно іде більш повільно, ніж, скажімо, це очікувалося з боку Міжнародного валютного фонду. Хоча я думаю, що з великою вирогідністю ми можемо з вами сказати, що висновок місії зараз буде позитивним, може з певними застереженнями. І застереженнями знаємо, чого стосується, бо до цього українська сторона обговорювала, скажімо, з Міжнародним валютним фондом додаткові такі шляхи наповнення державного бюджету, в тому числі оцієї контроверсійної з точки зору е, частини українських експертних кіл е, е, зміни в податковому законодавстві, а ще й заднім числом. Ми знаємо, що документи, е, закон, закон проголосовано, він лежить на підпис у президента е, вже майже тридцять днів, двадцять дев'ятий день, якщо я не помиляюсь, президент не підписав його ще, і це може бути таким от відкритим питанням. Теж правда, що я розумію, що багато уваги приділяється знов-таки додатковим надходженням до державного бюджету. Ось я б звернув би увагу на те, що там в місії зараз в Києві у нас перебуває експерти, в тому числі з розбудовою антикору... з розбудови антикорупційної архітектури і, і взагалі по антикорупційній діяльності.
Пане Олеже, а можете пояснити, в тому, от ви згадували в тому числі цей закон, та ще не підписаний президентом, про збільшення податків.
Так.
Він же був спрямований в тому числі на те, щоб наповнити бюджет цього року ще. А от а президент зволікає з підписанням, та двадцять дев'ятий день. Ми знайшли чим перекрити, ну тому зволікає. Бо заднім числом, ну це ж взагалі не по, не по закону, не можна заднім числом таке робити.
Ні, ну заднім числом, е, в принципі, нічого не можна буде зробити, це зрозуміло.
Ну от, так.
Е, наскільки я розумію, е, те, що можна вирішувати взагалі е, з бюджетом, ти можеш вирішувати лише питання в такому швидкому темпі, це не змінами, пов'язаними з податковим законодавством, а лише зменшенням витрат.
Угу.
Якщо знайшли можливості зменшення певних витрат, то від того можна і, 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 і не робити так швидко ті зміни, які були необхідні, там, скажімо, по податковому законодавству. Єдине, бо є, є, існує правило в державному бюджеті, в державних фінансах. Якщо треба фінансувати дефіцит державного бюджету, а ти не можеш його фінансувати в короткотерміновій перспективі протягом від сьогоднішнього дня до шести місяців зараз, від теперішнього дня, це означає, що єдиний шлях, який ти можеш застосовувати, це зменшення власних витрат, як би це боляче не було і для політиків, і для суспільства. І тому я думаю, що на цей рік використовується от саме цей трек, а на наступний рік там питання відкрите, бо там є достатньо великі ризики і пов'язані, в принципі, з глобальним фінансуванням і е, з стійкостю
Угу. Угу.
Угу.
цього фінансування.
Пане Олеже, які додатково вимоги висуває до нас ем ве еф, окрім тих, які ми знаємо на пам'ять: антикорупція, боротьба з корупцією, реформа судів, ну і так далі. Маємо буквально хвилину.
Там таких особливо додаткових вимог немає. Взагалі звернув би увагу, що вони всі однакові, якщо ви подивитеся співробітництво наше з Міжнародним валютним фондом, програму з Європейським Союзом, програми, які є з Великобританією, Сполученими Штатами Америки, там завжди буде існувати все, що стосується антикорупційної архітектури, буде стосуватися проблематики, пов'язаної з верховенством права. З Міжнародним валютним фондом буде окремо виділятися все, що стосується корпоративного державного управління. І тут мова йде про державні банки і взагалі про державну власність, що знаходиться в державній власності, як воно має функціонувати. Є певні вимоги, пов'язані взагалі з забезпеченням правопорядку в країні. Ну, це ми знаємо, це стосується і БЕБа, і стосується судової реформи. Ну, так, Обговорюються макроекономічні параметри. Я розумію, що сьогодні обговорювалося більше все, що зв'язано з те, що називається макроекономічною рамкою. Дефіцит, інфляція, курс, яким чином що можна коригувати, які є джерела наповнення державного бюджету, що буде відбуватися в позитивному, негативному сценарії, в оптимістичному сценарії. Ну, от про це зараз йдеться мова, там такі умови, вони не змінені спочатку, просто що частково вони уповільнилися по деяких параметрах їх виконання, по деяких параметрах на, навпаки є більший прогрес, ніж очікувалося.
Ага.
Почули. Дякуємо, пане Олеже.
Спасибі.
Олег УСТЕНКО був із нами із прогнозами щодо місії ем ве еф, нашими очікуваннями, ну і, звісно, традиційно вже вимогами Міжнародного валютного фонду до України.
Дякую вам.